14 березня у Лубнах до Дня українського добровольця вітали військовослужбовців добровільчого формування територіальної громади номер 1. На заході були присутні представники влади Лубенської громади та депутати обласної ради.
Шановні добровольці, вітаю вас і дякую вам за безкорисливе служіння нашій батьківщині, за вашу відданість, за патріотизм. Бажаю щиро вам всім міцного здоров'я, перемоги і миру. Дякую.
Вся Україна вітає добровольців. Добровольцем став, мабуть, кожен українець. На своєму місці, на робочому, в селі, в полі, підприємець, сплачуючи податки. Добровольці, які сьогодні тут у нас в місті, займаючись громадським порядком, захищаючи територіальну цілісність нашої держави, багато хто перейшов у Збройні сили і зараз там, на передовій. Наша підтримка їх – це підтримка всього міста. І на нас покладено те, що повинні з честю нести ту свою роботу, за яку ми взялися. Добровольці взялися захищати місто і в разі потреби захистити його зі зброєю в руках. Щиро вітаю всіх з Днем добровольця. Бажаю вам, вашим сім'ям доброго здоров'я, нам перемоги і миру. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця. І я особисто хочу подякувати кожному і кожній за те, що ви, не замислюючись з власної волі, пішли боронити кордони нашої держави та відстоювати майбутнє наших дітей. Кожного дня і сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про тих, хто віддав найцінніше в цій боротьбі – це своє життя. Але всі ми знаємо, що ці втрати не даремні, і зовсім скоро ми разом відсвяткуємо нашу перемогу.
Дорогі мої побратими, я маю за велику честь сьогодні через рік стояти перед вами зі словами щирої вдячності сказати вам, що ви найкращі, що ви найсміливіші, що ви найвитриваліші. За цей довгий і водночас короткий, як один день рік, ми пройшли дуже багато. Починаючи з 24.02.22 і по сьогодні було зроблено великий, великий масив роботи. З очільниками міста, з очільниками силових структур, Нам дуже сильно допомагали місцеві підприємці, меценати. Лави підрозділу об'єднали різних людей. Різні по соціальному статусу, різні за освітою, різні за військовим званням. Члени нашого підрозділу, мабуть, усі чули про героїчний епос сьогоднішньої війни, як Гадяцьке сафарі, да, приймали в ньому участь. Скажу вам, що за цей рік більше 100 чоловік поповнили ряди Збройних сил, частин Національної гвардії, інших силових підрозділів. На жаль, в підрозділі є загиблі. Зараз є зниклий безвісти. Хочу вам сказати, що, незважаючи на всі складності, підрозділ розвивається. Підрозділ навчається, підрозділ несе службу. Я гордий тим, що, незважаючи на всі складнощі, ми вже рік разом. Дякую, що ви є. Дякую, що ви є. Завдяки вам є Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Шановні добровольці, ну, без влучного слова майстра цього жанру Олега Приймака сьогоднішнє дійство таким би яскравим не було. Тому я запрошую до слова людину, яка є добровольцем підрозділу, який написав гімн міста Лубни, Олег Приймак.
Я всіх вітаю зі святом, здоров'я, щастя і, саме головне, перемоги і мирного неба. Ну, вірші були написані і на блокпосту деякі, але, ну, самі побачите. Дивилася бездонними очима, глибокими, неначе синє море. В тій глибині душа непогрішима здавалася засмучена і хвора. Крізь терна шлях, долаючи босоніж, на жалах залишала краплі крові.
Скільки ночей знесилених, безсонних голубила надію у долонях, синам вдихала буйну силу вітру, міцне коріння роду проростало, вкладала мудрість зерням в заповіти, щоб крила завжди вільний простір мали. А донечкам таку чарівну вроду кохання квіти заплітала в коси та пісню ніжну, щиру в нагороду, щоб розлилася співом стоголосим. Це Україна, браття, наша ненька, свята земля, де ми зросли в любові. Збирайтесь під знамено, козаченьки. Сьогодні ворог прагне її крові. Ще один вірш. Воля. Слово насолода, подих чистий, свіжий. Доля цілого народу, що у путах вижив. Незадушене катами з вуст воно злітало і козацькими шаблями у степах гуляло. Воля, дивне те слово, в нім є сміх і сльози. Пісня неньки колискова, спеки і морози, є Тараса мудрість сива, і любов, і зрада. Журавлині тугі крила, дідова порада, воля, як те є збагнути і прийти до тями. Чи то ліки, чи отрута, проти нас, чи з нами. Воля – це душа і тіло, джерело надії, а народ – велика сила, щоб здійснити мрії. Ну і з вашого дозволу ще один на завершення. Вірую в Отця Святого і Сина. В Дух Святий я вірую людей, що лиш перед Богом на колінах, а більше ніколи і ніде. Вірую, що вистачить нам сили Україну неньку воскресить, пращурів не заростуть могили, досить кров козацьку вже пить, не зламати дух того народу, що пройшов пригніченим віки. Наша воля у твердій долоні, тож за шаблі гострі козаки, бо за волю то не гріх померти, гріх тому, хто неньку продає, хто сидить і дивиться тихенько, як козаче тіло круг клює. Вірую в Отця Святого і Сина, в Дух Святий я вірую людей, що лиш перед Богом на колінах, а більше ніколи і ніде. Слава Україні!
Лубенське добровольче формування, яке сформувалося 24 лютого 2022 року, пройшло великий і важкий час свого становлення і, не дивлячись на всі складнощі, продовжує виконувати завдання із захисту цивільного населення та, якщо повстане така задача, першими стати на оборону міста у випадку наступу ворога.